Свої мільйонні статки за підсумками минулого року задекларували 14 івано-франківців. Міська податкова інспекція завершила деклараційну кампанію серед громадян. Включно до 1 травня вони звітували про власні заробітки і майновий стан. Як правило, декларанти отримували доходи від нерезидентів або ж осіб, котрі не є податковими агентами, з яких не отримувався ПДФО при їх виплаті, або ж це були іноземні заробітки. Найбільші суми доходів податківці зафіксували у сфері майнових відносин. Це надання нерухомості в оренду, операції продажу майна та отримання спадщини.
До місцевого бюджету від цієї категорії громадян додатково надійде 600 тисяч гривень. Загалом до Івано-Франківської ДПІ від мешканців міста надійшло 1978 декларацій. Незважаючи на те, що це на 270 декларацій менше, ніж торік, сума доходу декларантів майже на 5 мільйонів гривень більша. Загалом до місцевого бюджету на фінансування гуманітарної сфери міста та на виконання соціальних програм додатково надійде понад 3 мільйони гривень, що на 600 тисяч гривень більше тогорічних надходжень. Крім того, за результатами поданих на 1 травня 2014 року декларацій, івано-франківцям повернуть з бюджету понад 1 мільйон гривень податкової знижки. Для тих громадян, які ще не встигли скористатися правом на податкову знижку, деклараційна кампанія триватиме до кінця року.